Всім привіт! Знову я канал МАТАН на 200, і сьогодні ми продовжуємо розбирати варіант за 13 червня 24 року. Отже, поїхали. Перше завдання. Кут альфа дорівнює шостій частині розгорнутого кута. Знайдіть градусну міру кута Б, що суміжний із кутом альфа. Отже, малюємо розгорнутий кут. Ось це у нас розгорнутий кут, тобто який дорівнює 180 градусів. І оце десь нехай у нас буде шоста частина, тобто це наша альфа, яка дорівнює 1 шоста від 180, тобто 1 шоста помножити на 180. Знайдіть градусну міру кута Б, що суміжний з кутом альфа. Так, щоб не захаращувати малюнок. Ось це розгорнутий наш кут, це десь там у нас кут і наш альфа. Отже, тут кут альфа, суміжний кут — це ось цей кут бета. Воно потрібно знайти ось цей кут. Шукаємо кут альфа. Кут альфа у нас 1 шоста на 180, тобто перепишемо 1 шоста, що множиться на 180. Це у нас можна скоротити на 6, тут залишиться 30, тобто альфа дорівнює 30 градусів. Кут бета в такому випадку 180 мінус 3. Кут бета дорівнює 180 мінус 30, це дорівнює 150 градусів. Можна було відразу шукати кут бета, якщо у нас кут альфа 1 шоста, ось цей кут 1 шоста, і весь розгорнутий кут у нас одиничка, то кут бета у нас буде одиничка мінус 1 шоста, тобто 5 шостих. І 5 шостих відразу помножити на 180, тобто можна було записати ось так. 5 шостих помножити на 180, і це тих же самих 150 градусів. Тут скорочується на 6, залишається 30, 5 на 30, 150. Отже, відповідь Г. Наступне завдання. Розв'яжіть систему рівняння 4х мінус 3y дорівнює мінус 1, 5х мінус 2y дорівнює 4. Як бачимо, тут біля х і коло y стоять числа, тому якщо ми будемо виражати одне через інше, то у нас вийдуть ніби як дробові вирази. Таким способом можна розв'язувати, воно має вийти. Хто має складнощі з дробами, я знімав окреме відео про дроби. На прикладах показував різні дії, скорочення, множення, додавання і так далі. То добавлю посилання в описі, хто щось призабув, не розуміє, раджу переглянути. Отже, перший спосіб — це у нас виражаємо одне через інше. Виражаємо з першого, давайте перепишемо перше 4х мінус 3y дорівнює мінус одиничка. Виражаємо х, тобто 4х у нас буде дорівнювати мінус одиничка, 3y переносимо, буде плюс 3y. Х в цьому випадку буде дорівнювати мінус 1 плюс 3y і поділити на 4. Далі підставляємо наш х друге рівняння, тобто 5, що множиться на наш х, тобто на цей вираз. Мінус 1 плюс 3y Поділити на 4 мінус 2y дорівнює 4. Розкриваємо дужки, тобто у нас буде мінус 5. 5 множимо на мінус 1, плюс 5 множимо на 3y, тобто плюс 15y. Поділити на 4, 4. Мінус 2y дорівнює 4. Щоб позбутися дробу, домножаємо всі частинки рівняння на 4. Тобто у нас вийде тут 4 і 4 скоротяться. Тут домножаємо ще на 4. І тут домножаємо на 4. Тобто виходить мінус 5y плюс 15y. Це y нема. Треба бути дуже уважним. Ваша неуважність може коштувати вам балів. Далі мінус 2y на 4 буде мінус 8y. Дорівнює 4 на 4 – 16. Отже, мінус 15y мінус 8y це у нас буде 7y. 16 плюс 5 буде 21. Тобто y дорівнює 3. 21 поділити на 7. І підставляємо наш x, наш y. Тобто x у нас буде дорівнювати мінус 1 плюс 3y. Ой, замість y підставляємо 3. Множити на 3, поділити на 4. 3 на 3 – 9, 9 мінус 1 буде 8, 8 поділити на 4 буде 2. І перш записуємо x, тобто наше 2, крапка з комою, записуємо y, тобто наше 3. Це відповідь у нас В. Інший спосіб — це домножати наше рівняння на якісь числа, щоб наші в одному випадку x, а в іншому випадку y скоротилися. В цьому випадку, можливо, навіть домножання буде простіше, бо не буде цих там дробів домножання, хоча тут дроби не складні. Отже, покажу ще інший спосіб. Щоб скоротилися ікси, домножаємо перше на 5, а друге на 4. Тобто, щоб у нас біля ікса вийшло однакове число, в нашому випадку це 20. Записуємо, що у нас виходить. Це у нас виходить 20х мінус 3y на 5 мінус 15y. Дорівнює мінус 1 на 5 мінус 5. Далі 5х множимо на 4 буде 20х. Мінус 2y на 4 мінус 8y. І 4 на 4 буде 16. І віднімаємо наші ось ці рівняння, і це у нас виходить. Xx, 20х і 20х скорочується, мінус 15y мінус на мінус 8y. Тут буде плюс, тобто мінус 15 плюс 8 буде 7y. Мінус 5 мінус 16. Мінус 5 мінус 16 буде мінус 21. Тобто y виходить в цьому випадку у нас 3, так само, як і вийшло в першому способі. І далі переписуємо ще раз нашу систему рівнянь. Мінус 3y дорівнює мінус 1, 5х мінус 2y дорівнює 4. І далі потрібно так домножити, щоб скоротилися наші y. В першому випадку домножимо на 2, тобто на те число, що стоїть у нас біля y в другому рівнянні, і друге рівняння множимо на 3. Тобто на те число, що стоїть у нас коло y в першому рівнянні. І домножаємо, переписуємо, тобто у нас буде 4х на 2 8х, мінус 3х на 2 мінус 6y. Мінус 6y дорівнює мінус 1, що множиться на 2, буде мінус 2. Далі дорівнює 5х на 3 15х, мінус 2y на 3 мінус 6y, 4 на 3 12. І віднімаємо. Тобто буде 8х мінус 15х буде мінус 7х, мінус 6х, мінус мінус 6y, буде мінус 6y, мінус 6y скоротиться, пропаде, дорівнює мінус 2 на мінус мінус 12, мінус 14. Отже, х дорівнює 2. Тут яким же способом розв'язувати, вирішувати вам? Коли немає в якомусь одному рівнянні чисел коло х чи біля y, то можна виражати, тоді простіше, мені здається, виразити одне через інше і розв'язувати, підставляти. От в цьому випадку, коли у нас коло кожному рівнянні, коло x і y є якісь числа, щоб не було ось таких там виразів, дробів, то можливо краще домножити, там, зробити віднімання чи додавання і скоротити. Ну, але скажу, це вирішити вам. Я показав обидва способи, яким способом розв'яжете, великої ролі не грає, відповідь має вийти одна. Спростіть вираз 0,3х квадрат, що множиться на 3х в четвертому степені. Перемножаємо наші основи 0,3 множимо на 3. Х квадрат множимо на х в четвертому степені. Отже, 0,3 множимо на 3, це у нас буде 0,9. Від перестановки при добутку у нас добуток не змінюється, ми використали цю властивість. Далі х квадрат, що множиться на х в четвертому степені, основа у нас однакові, при однакових основах наші степені додаються. Тобто буде 0,9х, 2 плюс 4, х в шостому. Це у нас варіант D. На рисунку зображено куб ABCD, A1, B1, C1, D. Укажіть пряму перетину площини BB1C і CDD1. Отже, наші площини виділимо BB1C. BB1C. Ось це одна площина. І CDD1. CDD1. І ось це друга площина. Ось це одна площина. А ось це друга площина.
Дивимося, укажіть пряму перетину площин. Отже, дивимося на наші площини. Наші площини не обмежуються тільки цими трьома точками. Наша площина буде і сюди далі продовжуватися. Так само жовта площина. Щоб краще зрозуміти, от, наприклад, уявімо кімнату. На підлозі у нас лежить аркуш паперу А4, і нам точками цього аркушу нам задали нашу площину, але наша площина не обмежується цим листком А4 на підлозі, і наша площина це буде ніби як вся площина підлоги. І так само в цьому випадку. І спільна, укажіть пряму перетину площин, це у нас буде пряма, як бачимо, C1C. C1C. І це варіант Б. П'яте. На діаграмі відображена кількість користувачів, які створили відгуки у вигляді оцінок від 1 одиниці до 10 за послуги в деякому готелі. Визначте кількість користувачів, які поставили оцінку 5 і вище. Ось наша діаграма. І визначте кількість користувачів, які поставили оцінку 5 і вище. Тобто це у нас 5,6. Тобто ось ці 7,8 оцінка, тобто ось ці. І оцінка 9,10, тобто оця кількість. І дивимося, 40 чоловік поставило від 9 до 10, 60 чоловік від 5 до 6 оцінку і 90 чоловік від 7 до 8. І просто потрібно ці числа додати. Отже, додаємо 40 плюс 60 плюс 90. 40 плюс 60 буде 100, плюс 90, 190. Це у нас варіант Г. Кілограм картоплі коштує А гривень, а кілограм моркви на 15 гривень дорожче за кілограм картоплі. Укажіть формулу для обчислення вартості П у гривні 3 кг картоплі і 2 кг моркви. Отже, А це у нас кілограм картоплі, кілограм моркви на 15 гривень дорожче. Отже, кілограм моркви у нас А плюс 15. Це у нас картопля, це у нас морква. І укажіть формулу для обчислення вартості 3 кг картоплі, тобто 3 множимо на ціну 3 на А, і плюс та 2 кг моркви, тобто 2 множимо на ціну моркви. Це ціна моркви, тут ціна картоплі. 2, що множиться на А плюс 15. Такої формули у нас немає, тому розкриваємо дужки і скорочуємо, що можна скоротити. 3а плюс 2а, 2 множимо на а і плюс 2 множимо на 15 плюс 30. Це дорівнює 5а плюс 30. І це у нас варіант Б.
Сьоме, розкрити модуль. Модуль залишаємо 2, що множиться. Тут у нас мішаний дріб, перетворюємо у звичайний, тобто одиничку множимо на 8, це у нас буде 8, і 8 плюс 3, це у нас буде 11 над рискою дробою. І під рискою дробу наша вісімка. І мінус 3 модуль. Так. 2, що множиться на 11 восьмих, це у нас буде 22 восьмих. Мінус 3 модуль. 22 восьмих. 24 поділити на 8, це у нас буде трійка. Тобто до трійки у нас не вистачає тут двійки, тобто це у нас буде мінус 2 восьмих. Можна звести до спільного знаменника. Зараз тут покажу. Може, хто не зрозумів, де я взяв таке число. 22 восьмі мінус 3. Зводимо до спільного знаменника, тут домножаємо на 8, це буде 22 мінус 3 на 8, 24. Поділити на 8. Дорівнює мінус 2 восьмих по модулю. Те, що я і записав. І це у нас дорівнює. Скорочуємо, що можна скоротити. Буде мінус 1 четверта. Модуль у нас завжди робить додатнє число, тобто буде просто 1 четверта. Це у нас відповідь А. Саме буде А. Восьма сторона основа прямокутної трикутної призми дорівнює 5, 6 і 7 см. Знайдіть висоту цієї призми, якщо площа бічної поверхні дорівнює 144. Будуємо нашу призму. Так. Отже, сторона основа прямокутної трикутної дорівнює, тут нехай буде 5, тут буде 6, тут буде 7. Знайдіть висоту цієї призми, якщо площа її бічної поверхні дорівнює 144. S бічної поверхні дорівнює 144. S бічної поверхні — це у нас периметр основи, що множиться на висоту. Периметр основи у нас дорівнює 6 плюс 5 плюс 7. Це у нас дорівнює 18. Площа бічної поверхні у нас 144. Периметр 18. H у нас невідоме. Тобто H у нас дорівнює 144, що ділиться на 18. І це у нас дорівнює 8 сантиметрів. Це у нас варіант Б.
Вираз а плюс b до степені мінус 2. Згадуємо, від'ємний степень у нас перевертає наш дріб. Тут у нас умовно поділити на одиничку, тобто буде одиничка, що поділити на а плюс b, а степень з від'ємного робиться додатнім, поділити а плюс b до квадрату. А плюс b до квадрату можна розкрити формулою скороченого множення, це буде а квадрат плюс 2аб і плюс b квадрат. І це у нас варіант D, тобто 9 D. 10. Які з наведених тверджень неправильні? Діагоналі будь-якого ромба ділять його кути на. Це правильне твердження. Ось ми маємо ромб. У ромба всі сторони рівні, тому завжди діагоналі ромба будуть ділити кути навпіл. Наприклад, якщо у нас тут кути по 90 градусів, і сторони у нас рівні, то у нас виходять рівнобедрені трикутники, і наша діагональ буде ж і бісектрисою, і медіаною. Тобто це твердження правильне, ставимо плюс. Діагоналі будь-якого чотирикутника точкою перетину діляться навпіл. Це твердження не є правильним. Намалюємо давайте ось такий трикутник, щоб показати, що це твердження невірне. Наприклад, ось такий чотирикутник. Це одна діагональ, ось це друга діагональ. І бачимо, діагоналі нашого чотирикутника в цьому випадку навпіл ділитися не будуть. Отже, це твердження неправильно. Неправильно. Діагоналі будь-якого квадрата перпендикулярні. Будуємо квадрат. 3 на 3. Будуємо діагональ. І це твердження у нас буде правильно. Діагоналі будь-якого квадрата будуть перпендикулярні. І тут у нас завжди буде творити кут 90 градусів. Отже, третє правильно. Отже, перший, третій вірний, це у нас варіант В. Матеріальна точка рухається прямолінійно за законом xt дорівнює 1,2 t плюс 0,2 t квадраті, де xt координата точки в метрах, t час у секундах. Знайдіть швидкість цієї точки у момент часу t 2,75. Коли у нас є закон, і нам потрібно знайти швидкість, швидкість у нас буде, це у нас похідна від xt. Тобто шукаємо похідну від цього виразу. Х похідна від t. У нас дорівнює 1,2 t, t у нас буде просто 1,2 t, тобто просто 1,2 плюс 0,2 t квадрат. Наш степінь виноситься перед нашою t, множиться на 0,2, і наш степінь зменшиться на одиничку, тобто t квадрат мінус 1 буде просто t. Це у нас дорівнює 1,2 плюс 0,4 t. І підставляємо наше t 2,75, тобто швидкість буде дорівнювати 1,2 плюс 0,4, що множиться на 2,75. І це у нас буде дорівнювати 1,2 плюс 0,4, що множиться на 2,75, це у нас буде 1,1. І це разом дорівнює 2,3. Це у нас варіант А. Укажіть проміжок, кому належить корінь 4 плюс 2 логарифм х з основою на друга дорівнює 0. Логарифм залишаємо з цієї сторони, 2 логарифма х з основою 1 друга. Четвірку переносимо за дорівнює, мінус 4. Скорочуємо на 2, тобто залишиться логарифм х з основою 1 друга дорівнює мінус 2. І далі користаємося властивістю логарифму, тобто 1 друга, тобто наша основа до степені мінус 2 дорівнює 4, дорівнює х. Тобто х дорівнює від'ємний степень перевертає наш дріб, тобто буде 2 в другому степені, або це дорівнює 4. І указати проміжок. Четвірка буде належати нас ось цьому проміжку 4 включно, отже, відповідь Б. Скільки всього чисел містить проміжок корінь кубічний з мінус 8, корінь кубічний зі 100. Отже, корінь кубічний з мінус 8. Це у нас буде корінь кубічний, тобто непарний, тобто під коренем від'ємне у нас може бути. Це у нас буде корінь кубічний з мінус 8. Це у нас буде мінус 2. Якщо мінус 2 помножити на мінус 2 буде 4, 4 на мінус 2 буде мінус 8. Корінь кубічний зі 100. Тут вже так ціле число не вийде. Давайте підберемо. 5 на 5 – 25, 25 на 5 це буде 125. Тобто це у нас буде менше 5. Воно попробуємо 4, 4 на 4 – 16, 16 на 4 – 64. І більше 4. Тобто це десь в проміжках, це 4, якийсь на хвостик. І отже, записуємо. Мінус тут у нас квадратні дужки мінус 2 входить, мінус 1 входить, 0 входить, одиничка входить, двійка входить, трійка входить, четвірка входить. Бо корінь кубічний 100 це на 4 з хвостиком, тобто число 4 цілих входить. І рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І це у нас відповідь Г. Розв'яжіть нерівність х квадрат менше 9. Тобто х перше у нас буде дорівнювати 3, х друге у нас буде дорівнювати мінус 3. Складаємо на проміжку нашої точки. Мінус 3 і 3. Беремо, наприклад, 0. 0 буде менше 9. Значить, Отже, нам підходить ось цей проміжок. Якщо беремо, наприклад, мінус 4, 16, вже не буде менше 9. Значить, цей проміжок нам не підходить, і цей проміжок також не підходить. Тут краще було намалювати, наприклад, на параболу. Тут буде мінус 3, буде 3. І скільки в нас менше, то нас цікавить якраз ось цей проміжок, тобто від мінус 3 до 3. Це у нас варіант D. У паралелограмі ABCD з гострим кутом А, який дорівнює 2 альфа, на стороні АД вибрано точку К так, що АБ дорівнює К дорівнює КД. Дивіться рисунок, визначте площу паралелограма ABCD, якщо БК дорівнює D. Така, я скажу відразу, досить цікава задачка, моментами навіть буде складна, але я знайшов один дуже... Я перебрав всі способи, які цю задачу можна розв'язати, і знайшов один, на мою думку, з найлегших способів, як розв'язати таку плану задачку. Ось наша задачка. Нам потрібно провести КЛ паралельно АБ. У нас буде АБ буде рівне ЛК, так само БЛ буде рівне ЛЦ. Тобто у нас це буде ромб. Площу ромбу шукаємо через формулу, через діагоналі. Тобто площа нашого всього паралелограма це буде дві площі ромба. Оскільки у нас точка К ділить нашу більшу сторону паралелограма на дві рівні частини, а КЛ і АБ у нас паралельні, тобто у нас БЛ також буде рівно ЛЦ, тобто у нас буде два однакових ромба. Тобто, щоб знайти площу всього паралелограма, нам потрібно знайти дві площі ромба. Площу ромбу шукаємо через діагоналі. Одна діагональ це у нас наше D, та, що у нас було дано. Другу діагональ нам потрібно знайти трикутника АБО, тобто з цього трикутника АБО. Оскільки у нас ось цей кут великий 2 альфа, діагоналі ромба у нас виступають і бісектрисами, і діляться навпіл точкою перетину. Отже, ось цей кут буде просто у нас половинка цього великого кута, тобто буде просто альфа. Ось я тут намалював рисунок. Тобто тут буде кут альфа, тут у нас прямий кут. Діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом. БК у нас D, отже БО у нас буде половинка діагоналі, тобто D поділити на 2. І у нас дано кут, дано сторону навпроти, і нам потрібно, тобто катет навпроти, і нам потрібно знайти інші катети. Тому використовуємо тангенс або котангенс. У нас скрізь варіанти відповіді тангенс, тому використовуємо тангенс. Дописуємо тангенс альфа. В цьому трикутнику у нас дорівнює відношення протилежного катета, тобто БО, до прилеглого, тобто до АО. Це у нас дорівнює І d, що ділиться на 2, і що ділиться на тангенс альфа. Або це буде дорівнювати d, що просто d, що ділиться на 2 тангенса альфа. Тобто АО це у нас d поділиться на 2 тангенса альфа. І в ромбі у нас діагоналі точкою перетину ділиться на альфа, тобто, щоб у нас знайти всю діагональ, потрібно помножити на 2. Тобто вся діагональ АЛ у нас буде дорівнювати 2АО. Тобто 2АЛ у нас дорівнює 2АО, тобто 2, що множиться на d, що множиться на 2, що ділиться на 2 тангенс альфа. 2 і 2 скоротиться, тобто вся діагональ у нас буде дорівнювати d, що ділиться на тангенс альфа. А площа ромба у нас це півдобуток діагоналі, тобто 1 друга діагональ перша множиться на діагональ другу. І підставляємо 1 друга, одна діагональ у нас просто d БК, друга діагональ ми знайшли це d, що ділиться на тангенс альфа. D на d буде 2 d в квадраті, поділити на 2 тангенс альфа. Площа усього нашого паралелограма це у нас дві площі таких ромбів. Ромби у нас однакові. Тобто площа паралелограма BCD дорівнює дві площі ось таких. Це у нас дорівнює 2, що множиться на d квадрат, поділити на 2 тангенс альфа, 2 і 2 скоротиться, залишиться d квадрат, це поділиться на 2, поділиться на тангенс альфа. У нас є така відповідь, це відповідь d. D квадрат поділити на тангенс альфа. Це, як на мене, один із простіших способів. Тут у нас загвоздка — це побачити і зрозуміти, що у нас, якщо провести паралельно пряму коротшій стороні, то у нас вийде два ромба, можна знайти через діагоналі. Такий середній спосіб по складності це шукати через трикутника, через сторони. Провести висоту в трикутнику АБК до БК. АО у нас буде як висотою, так і медіаною, тобто ділити сторону БК на дві рівні частини, тобто D поділити на 2. У нас буде ось цей кусочок і ось цей кусочок. І також ця висота буде бісектрисою, бо у нас трикутник виходить рівнобедрений, тут х і тут х. Тобто ось цей кут буде ділитися на два однакових кути, тобто по альфа. З цього трикутника шукаємо синус альфа. Це у нас буде дорівнювати катет, який напроти до діагоналі. Тобто b квадрат, d, що ділиться на 2, поділити на АБ, або це буде дорівнювати d, що ділиться на 2АБ. Звідси 2АБ буде дорівнювати d, що ділиться на синус альфа. АБ буде дорівнювати d, що ділиться на синус альфа, що ділиться на 2. Це у нас буде дорівнювати d, що ділиться на 2 синуса альфа. Х звідси АБ це наше х, то х дорівнює d поділити на 2 синус альфа. І далі площа нашого паралелограма це одна сторона паралелограма помножити на другу і помножити на синус кута між ними, тобто на синус кута А. І якщо ми одну сторону виражаємо через х, тут буде х, тут буде ця сторона 2х, х помножити на 2х помножити на синус кута А, тобто кута 2 альфа. І це дорівнює у нас 2х квадрат, що множиться на синус 2 альфа.
І підставляємо замість х ось те, що ми знайшли. Перемножаємо, скорочується у нас тут числа. Синус 2 альфа, є тригонометрична формула, є вона в довідкових матеріалах, розкладається як 2 синус альфа, що множиться на косинус альфа, синус і синус скорочується. Залишається d подальшому множиться на косинус альфа, поділити на синус альфа. Це дорівнює d квадрат котангенс альфа. У нас відповідей такого немає. Котангенс — це у нас те ж саме, що одиничка поділити на тангенс альфа. Цю властивість ми використовуємо, і це у нас буде d квадрат поділити на тангенс альфа. Це такий середній варіант по складності. І ще можна шукати через формулу косинусів. Цей варіант я вже не буду розписувати, він набагато складніший, тут треба знати довідкові тригонометричні формули. Хто захоче розібратися, поставте на паузу, заскріньте і можете розібратися. Все детально намагався розписати. І отже, правильна відповідь в нашому випадку буде D. D квадрат поділити на тангенс альфа.